Троєщина у джунглях. Таке враження у мене залишило місто-привид. Важко щось сказати інакше та осягнути масштаб Чорнобильської трагедії, не побачивши наслідки на свої очі. Про це місце пишуть пісні, книги та знімають серіали. Занедбані будівлі стають декораціями для музичних кліпів, а вулицями міста-привида щорічно ходять сотні тисяч туристів. Всім привіт! Мене звати Рома, ви дивитесь влог On the Way і я в Чорнобилі, але про все по порядку. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, близько першої двадцять четвертої ночі, в ході проведення проектного випробовування стався вибух, який повністю зруйнував четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Це наймасштабніша катастрофа такого характеру, і я вирішив побачити її наслідки на власні очі. На контрольно-пропускному пункті в тридцятикілометрову зону вам оформлюють вхідні документи. Окрім квитка, на ка пе пе дають іще такий незвичний дозиметр, який показує не в реальному часі радіацію, а скільки за день ми її накопили. Заїхавши в Чорнобиль, я був здивований, що радіаційний фон не перевищує норму, а подекуди навіть нижче, ніж у мене в квартирі. Ця вся техніка приймала участь у ліквідації аварії на даху самого Чорнобиля. Витік радіації, який стався в результаті цього, прирівнює до вибуху п'яти сотень атомних бомб, скинутих в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на Хіросіму. А поширення реактивного матеріалу було настільки масштабним, що радіоактивні дощі випали по всій Європі і навіть в Ірландії. За різними даними, до вісімсот тисяч осіб з усього Радянського Союзу брали участь в ліквідації наслідків. Судячи по знаку, це була дорога, проїжджа частина, лише подивіться. Ліс, глухий ліс і стежка.
Це один з самих популярних об'єктів тут. Він називається Чорнобиль два або Дуга один. Чому він такий популярний? Бо це, напевно, один єдиний пам'ятник, який залишився холодній війні, яка була в вісімдесятих. Він призначався для того, щоб визначати ракети, які можуть запустити в Радянський Союз, але так і не почав працювати. Загоризонтна радіолокаційна станція – найбільш засекречений об'єкт Радянського Союзу. За характерний звук в ефірі, видаваний при роботі, отримала назву «Російський дятел». Висота станції близько ста п'ятдесяти метрів, довжина вісімсот. Взагалі таких об'єктів було три, але на даний момент залишився лише цей. Ще цікавий факт, що він був настільки таємний, що його, звісно, не було на картах. Але цю ж територію треба було якось позначити, не можна було написати, що тут просто ліс. І е, придумали найкраще виправдання цій території – це був піонерський табір. Пройшовшись тут, я вперше почув, як звучить дозиметр. Наступною нашою зупинкою стало село Копачі, яке знаходиться в чотирьох кілометрах від ЧАЕС. Воно найбільше постраждало під час Чорнобильської катастрофи, позаяк потрапило в зону так званого західного сліду, одного зі шляхів переміщення радіоактивних викидів по розі вітрів. Через високий рівень радіації село вирішили ліквідувати шляхом повного поховання. Але цегляний дитячий садок вцілів, сюди нас і привезли. Це все дуже страшно, реально. Під'їжджаючи на відстань трьохсот метрів від серця трагедії, стало не по собі. Нове ізоляційне арочне спорудження над четвертим енергоблоком ЧАЕС коштувало, за різними даними, від двох до шести мільярдів євро. А ось і він. Подивіться на цей масштаб. Арка стала найбільшою рухливою наземною спорудою, яка накрила собою застаріле укриття і повинна прослужити сто років. Далі у програмі був обід, але перед входом у їдальню ми мали пройти контроль на чистоту від радіації. Явно не для високих людей. Меню мені нагадало солдатську їдальню, і по смаку, можу сказати, їжа абсолютно нічим не відрізнялась.
Що я ще можу додати про обід? Я знав, що дурять, знав, що, скоріш за все, інформація, яка є офіційною, що придбати обіди можна лише завчасно, це неправда. І це виявилось дійсно так. Тут, на місці, можна придбати обід за вісімдесят плюс гривень. В агенціях це переважно більше двохсот п'ятдесяти. Фінальна точка – місто-привид Прип'ять. А цей знак достатньо часто перефарбовують знову назад в білий колір, так як о, завжди знаходиться хтось, о, якийсь вандал, який перефарбовує в різні кольори. Нещодавно казали, ледь не всі кольори веселки його пофарбували. А от і центр міста. Дуже дивно дивитись на одне з наймолодших міст України в Радянському Союзі, яке не до-, не дожило навіть до двох десятків. О, це реально сумно. Супермаркет, ресторан, там далі трошечки готель. Це все мало нормально функціонувати, але не працювало. Легко уявити, що у цьому супермаркеті візок для всієї сім'ї складала продукти молода мама. Тут у кафе ходили на побачення пари, у будинку культури проходили концерти найвідоміших виконавців Радянського Союзу. Кажуть, що у Прип'яті можна було придбати одяг, якого не було ні в Києві, ні в Москві, а люди спеціально приїздили у місцеві бутики для вдалих покупок. В центрі міста знаходиться парк розваг. Найбільш відомим об'єктом, що знаходиться тут, є колесо огляду, що згодом стало одним із символів як Прип'яті, так і всієї Чорнобильської зони відчуження в цілому. Колесо ніколи не працювало, запуск планувався на перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але це так і не сталося. Парк є одним із самих сильно заражених місць в Прип'яті.
Це та сама поліклініка, в яку звозили всіх пожежних та ліквідаторів ніч вибуху атомної електростанції. Тут у підвалі досі лежить їхня радіоактивна форма, але якщо спуститись вниз, можна отримати смертельну дозу радіації. Під впливом навколишнього середовища порожні будівлі поступово приходять в аварійний стан. Найстаріші будівлі міста руйнуються швидше за всіх. Одна з таких – будівля першої середньої школи. Масштаб катастрофи дуже важко зрозуміти, але ходячи по Прип'яті, це реально відчувається. Таке ціле місто просто вимерло. А це типова квартира будь-якого мешканця Києва. Кухня і кімната. Така невелика квартира. Ця квартира вже побільше. Трикімнатна. Місто Прип'ять зараз дуже небезпечне, адже тут дуже багато радіоактивного попелу, який осів як на будинках, так і на деревах. І відповідно, коли дує вітер, цей пил постійно переміщається, але нікуди не дівається. Особливо багато його залишилось всередині будівель. Туди заходити не радять, але дещо все-таки показують.
Ще буквально два тижні тому, каже гід, сюди зайти не можна було. Але зараз нещодавно відкрили для туристів і можна подивитися, що тут є. От, наприклад, ці два наче невеличких прилади вивозили ґрунт. Тобто десь метр ґрунту а, знімали і вивозили взагалі з усього міста. В зоні відчуження все дуже швидко змінюється. Деякі будівлі о, падають, щось закривають, щось відкривають. От, наприклад, цей пам'ятний знак сюди поставив буквально вчора.
Ходил в лесу где-то. Ну, это да, территория рыжего лиса.
Чорнобиль просто унікальне місце. Тут начебто ніхто не живе, але дивишся подекуди на будинки, там стоять євровікна. Оце, наприклад, супермаркет. Так зовні не скажеш, але якщо заглянути всередину, то все видно. Взагалі цікаве відчуття бути в місці, де собак, напевно, більше, ніж людей. Машин тут майже немає. Одні собаки, одні собаки, їх так шкода, нагодувати нічим, звісно. Закінчується тур, напевно, в найсумнішому місці, бо а, нехай реактор вибухнув, так. Але там працювала все-таки обмежена кількість людей. Але лише подивіться, скільки табличок в мене вже позаду, скільки табличок в мене ще попереду. Від, бачите, не видно їх о, краю. І я не бачу. А це все мертві села, мертві міста, звідки повиселяли людей. І, звісно, серед всіх інших тут є найголовніше місце – місто Чорнобиль. Вибираючи тур, зверніть увагу на кількість людей. Мало того, що ціна коливається, але ще кількість людей – це є більш важливим фактором. Адже ви самі розумієте, що якщо у вас п'ять чоловік, то у вас значно більше часу будь-де і можливий доступ в ті місця, куди би не повели кілька десятків людей. Угу. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. І до зустрічі в нових випусках. Сподіваюсь, наступні міста будуть значно цікавішими і значно живішими, що дуже важливо.
В себе в інстаграмі весною напередодні початку другого сезону я проводив конкурс. Приз мав бути з Будапешта, але позаяк ця поїздка не відбулась, переможець отримає магнітик саме звідси, з Чорнобиля. Вітаю!